Всім привіт! Сьогодні в мене перша обробка ось в цім розсаднику, де в мене буржуйка, все розкрите. Принесла вон ще лію цукрову із того розсадника. І обробила всю полуничку Альфа Супер, Парацельс і плюс Мірольд. Тож, ця розсада вже буде оброблена і слідуючий, слідуюче, що я буду тут робити, буду робити підживлення. Підживлення, так як у мене тут тепло. І сьогодні ночі останній такий дуже сильний мороз, так як нам обіцяють синоптики, якщо їм вірить, звичайно, то я тут дам добриво тринадцять сорок тринадцять. Можна це добриво дати, можна кальцієву селітру першу, або те, або те, але між підживленнями треба, щоб було сім днів. Можна кальцієву селітру дати в корінь, але ж ви не зможете дати в корінь, тому що е, ну, буде попадати на лист. Тож, якщо є така можливість тільки в корінь, якщо капля, наприклад, була б, то можна було б дати в корінь одне, по листику інше. І так зробити підживлення за один, ну, за один день. Тож, ось так. Запах, звичайно, тут такий стоїть, що не вдержишся. Тож, сьогодні я не працюю в розсадниках. Сьогодні в мене тут вихідний. Сьогодні в цій теплиці я розтопила. Ось, димить потрішку. І вже видно, що димить на північ, значить, вітер уже південний. Тож чекаємо весну. Вже через два дні буде весна. Ну, йду в слідуючий розсадник.
Так. Тут запахи теж такі не дуже. Тому тут знаходитися неможливо. Іду для того, щоб відкрити отут, понизити температуру, бо жарко. Зараз ще з тієї сторони відкрию і буде класно. Можна тільки звідси. Ось так розгорожую. І все добре. Сьогодні не проливала, бо бризкала, бризкала цим же ж препаратом Альфа Супер плюс Мірольд і Парацельс. І е, так бризкала, щоб отут теж попадало. <clears throat> Так, аж, аж в роті дере, в горлі дере від цих обробітків. Тож пішло. Обробляла все, абсолютно все, щоб, щоб уже одним махом, щоб тут не, не розводилося. Звичайно, потім подивимося на огірочки з цієї сторони, як подіяло. Ну і зараз йдемо далі. Ай, зараз зайдемо в теплиці, подивимося, які ж, скільки там градусів. Сьогодні вже відчувається вітер теплий, не холодний. Сніжок такий м'який-м'який, потрішку тоне, йде в землю, зволожує її, і це добре. Так, ну і заходимо тепер сюди. Тут тепло. Зараз подивимося, скільки ж тут градусів. Так, а тут, тут двадцять два градуси. Тож, ще сьогодні почекаю, ну а завтра, завтра будуть у мене обробки. Обробки.
І потім, коли розтане оцей сніжок, я думаю, вже він скоро розтане, то будемо проливати каплю і теж туди давати інсектицид та патрон. Патронові теж радісно. Він теж передає привіт всім. Так, не вимазуй мене тільки. Ні, ні. Патрона тільки зачепи, то він зразу починає казитися. <laughs> Тож чекаємо, два дні залишилось до весни, і там вже йде дуже таке гарне потепління, якщо, звичайно, їм вірити. Ну, а морози будуть такі незначні вночі. І коли морозів вже не буде, тоді буду виставляти розсаду на заколку, на вулицю кілька днів, і будуть уже перші відправлення. Тож чекаємо потепління. Всім добра, миру, всього найкращого, і все буде Україна. До побачення! Для підняття настрою вам ось такі гіпіоструми на кінець відео, щоб відчувалося вже не за горами весна. Тож залишилося зовсім трішки. І прийде тепла і гарна весна. Якби вона ще була мирною, то це було б взагалі дуже класно. Всім до побачення!